Доброго дня. Сьогодні урок біології з курсу 8 клас. Тема – це серце, його будова та функції. Почнемо ми з вами з такого поняття, як кровообіг. Це рух крові, який забезпечує транспорт речовин в організмі. Кровообіг здійснює серцево-судинна система, яка складається із серця і кровоносних судин. Основні функції кровообігу, тобто транспортна, захисна, регуляторна, кров виконує завдяки постійному рухові по кровоносним судинам. Тобто цей рух забезпечується ритмічними скороченнями серця, яке працює як насос і створюючи тиск крові, перекачуючи її по кровоносній системі. Взагалі, якщо відбудеться припинення руха крові, навіть якщо воно буде короткочасно, воно смертельно небезпечне для організму людини. Клітини організму, особливо нервові, вони навіть кілька хвилин не можуть функціонувати без кисню і без поживних речовин, які переносяться кров'ю. Давайте знайомитися з вами з органом кровоносної системи, це є серце. Це порожнистий конусоподібний м'язовий орган, який розміщений у грудній порожнині. Ми з вами скористаємося 3D-моделлю і розглянемо його будову та функції. Давайте почнемо з того, що серце, воно розміщене у межах перикарду. Це навколо серцева сумка. Серце розташовано за грудиною, між правою та лівою легенями. Ми можемо це побачити, да? І воно зміщене вліво у порівнянні із позиціями центральної лінії грудної клітки. Тобто, якщо ми проведемо з вами лінію, давайте перейдемо до наступної сцени, якщо ми проведемо з вами лінію, можна впевнитися в тому, що з лівої сторони, да, серце знаходиться у більшої кількості. Взагалі, серце людини, воно скорочується приблизно 72 рази на хвилину. Ну і якщо порахувати у середньому, скільки живе людина, то це відбувається десь 2,5 мільярдів разів за усе життя. Звісно, що може бути менше, може більше, порівняно з тим, скільки людина проживає. Так, ми бачимо з вами серце і кровоносні судини. Нагадаю, що якщо кров насичена вуглекислим газом, то це є венозна кров, вона позначена синім кольором. Якщо кров вона насичена саме киснем, вона вважається артеріальною і у нас зображена червоним кольором. Взагалі серцево-судинна система – це мережа кровоносних судин в тілі людини. Функція саме серцево-судинної системи є транспортувати кров до клітин. І серце, яке є м'язистим органом, подивіться, будь ласка, я трішечки збільшу, він складається із 4 камер, так само, як і у ссавців. Ми в тому році вивчали з вами тварин, і ссавці – це клас тварин, до яких належать і люди. Тому серце буде так само чотирьохкамерне. І скорочення серця забезпечується безперебійним потоком крові через великий і малий кровообіг. Ми з вами ще будемо знайомитися з цими поняттями. Серцеві клапани, вони забезпечують рух крові в одному напрямку, і серце може адаптуватися до навантажень завдяки своєму регуляторному механізму. З клапанами познайомимося ми з вами трішечки пізніше, а зараз ми перейдемо до анатомії серця. Давайте з вами розглянемо. Ну, анатомічно серце складається з двох частин – правої і лівої. Це в нас ліва частина і права частина. Кожну цю частину можна поділити ще на дві частини. Тут в нас передсердя і знизу шлуночки. І разом можна порахувати, що буде 4 камери. Передсердя, що праве, що ліве передсердя, вони відповідають за отримання крові і передачу їх до шлуночків. Шлуночки будуть виконувати, да, передачу крові саме із серця. Передсердя і шлуночки, вони функціонують одночасно. Тобто, коли передсердя скорочується, то шлуночки розслабляються. І навпаки, коли шлуночки, да, скорочуються, розслабляються передсердя. Тепер ми з вами розглянемо певні артерії. Ось ми бачимо з вами сердечко. Коронарні артерії, вони постачають насичену киснем кров до серця. Тобто це є дуже важливим, оскільки постачання кисню і постачання поживних речовин до серцевих м'язів є важливим для правильного функціонування серця. Система електропровідності серця забезпечує його ритмічне скорочення. Можемо бачити, як саме ритмічно скорочується цей орган. І серце не потребує, порівняно з іншими органами, які ми вже і вивчали з вами, і будемо з ними знайомитися, зовнішнього контролю з боку нервової системи. Але серце, воно під'єднане до центральної нервової системи.
Тепер з вами познайомимося саме з функціонуванням і серцевими клапанами. Тобто ми бачимо, коли скорочується, да, передсердя, то шлуночки розслабляються і навпаки. Давайте з вами розглянемо, як відбувається цей процес перед тим, як перейдемо з вами до знайомства з серцевими клапанами. Тобто вони функціонують одночасно, але почергово буде відбуватися скорочення і розслаблення певних камер. Тепер стосовно серцевих саме клапанів. Певні частини серця відділені один від одного серцевими клапанами, які забезпечують рух крові саме в одному напрямку. Ну, ліве передсердя, воно відділене від лівого шлуночка двостулковим клапаном. Ось ми бачимо двостулковий мітральний клапан. І саме він розташований між лівим передсердям і лівим шлуночком, для того, щоб рух крові відбувався саме в одному напрямку. З іншого боку, праве передсердя, ось воно, воно відділене від правого шлуночка тристулковим клапаном. Ми можемо в цьому впевнитися, тому що ми бачимо саме на цій моделі. Цей клапан тристулковий має три виступи. Тобто ці клапани вони формуються із стулкових відростків ендокарду і під'єднані до сосковидного м'язу. Ось ми бачимо цей м'яз. Да? Дивіться, будь ласочка. Да? Тобто до м'язу вони під'єднані. Цей клапан бачимо, що з цієї частини, що з іншої, тобто відбулося під'єднання саме до сосковидного м'язу. І це відбувається за рахунок оцих от м'язових волокон. Тобто, коли передсердя скорочується, клапани відкриваються. Да? Тобто відбулося скорочення, вони відкрилися. І кров тече до шлуночків. Ось, подивіться, зараз відбудеться до шлуночків, бачимо, через клапани. Коли передсердя розслабляється, бачимо, розслабляється, рухається далі, то клапани будуть закриватися і не допускати зворотнього, щоб зі шлуночків не потрапили у передсердя саме кров. Інші клапани, які є біля основ інших судин, називаються півмісячними клапанами. Бачимо, вони розташовані, да? Тобто вони будуть півмісячними. Ось, тобто клапани вони дуже різноманітні в цьому органі. І вони містять три кишенькоподібні ендокардіальні виступи.
І коли шлуночки розслабляються, ці виступи наповнюються кров'ю з великої артерії, їхні краї торкаються один одного. Давайте ми з вами це розглянемо. Да? Тобто і судина буде закриватися і не допускати зворотнього руху крові до шлуночку. Давайте підсумуємо ще раз роботу цих клапанів. Тобто, коли у нас наповнився, да, передсердя, потім клапан відкритий, рухається до шлуночка, клапан закривається зараз і відбувається рух, да, через півмісячний клапан до саме судин. Так, добре. Я сподіваюся, що ми з вами ефективно розглянули функціонування і будову саме серця. Давайте з вами підсумуємо ще раз за допомогою цього малюнка. Тут в нас артерія, аорта, да? Далі верхня порожниста вена, потім праве передсердя, тристулковий клапан, який з'єднані м'язовими волокнами, да? Правий шлуночок, нижня порожниста вена, епікард, міокард, ендокард. Ми про це з вами не згадали, трішечки пізніше про це поговоримо. Лівий шлуночок, потім двостулковий клапан, який теж буде з'єднаний, да? Півмісяцевий клапан легеневої артерії, ось в нас. Потім теж позначений клапан півмісячний, ліве передсердя, легенева артерія і легеневий стовбур. Далі ми переходимо саме до серцевого м'язу, який має назву міокард. Яка його властивості? Йому притаманна збудливість, тобто здатність переходити зі стану спокою до робочого стану під впливом зовнішніх змін, оперативно реагувати на різні подразники. Також йому притаманна провідність, тобто здатність поширюватися по всьому серцю збудження, яке виникло в якійсь його ділянці. Скоротливість, здатність м'язової тканини серця скорочуватися під впливом збудження і автоматія, те, що здатність серця скорочуватися під впливом імпульсів, які виникають саме в серці. Да, ми про це вже з вами поговорили. Стосовно кровопостачання серця. Серце має дві коронарні вінцеві артерії, вони розгалуджуються потім на дрібні судини, і за добу протікає через них десь приблизно 500 літрів крові.
Взагалі, порушення постачання серця артеріальною кров'ю становить смертельну небезпеку, і наслідком цього є інфаркт міокарда, це змертвіння ділянки серцевого м'яза. З хворобами серцево-судинної системи ми будемо знайомитися трішечки пізніше, це буде окремий урок, і там ми з вами детально розглянемо, як відбувається, да, саме інфаркт міокарда, які будуть його причини, які будуть наслідки. Якщо у вас залишились питання стосовно цього уроку, задавайте в коментарі, я залюбки дам відповідь. І до побачення!